Замість тепла хижа імла, замість надій дим, замість вірити в себе ми віримо снам. Наші права – це порожні слова для тих, хто керує всім. Та недовго чекати залишилось нам. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть. Ми блукали по колу, вертались назад, але ми не втрачали мрій. Ми шукали дорогу і вірили, сонце зійде. Ми втомились від гасел, промов та тирад. Ми вимагали дій, відчуваючи зміни, ми знали, що день наш прийде, прийде. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця.
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Слава Україні!
Слава Україні! Їдемо.
Бабушку, все буде добре. Піднімемо народ і все буде добре. Бабусечка, все буде добре. Добре? Ми люди, ми українці, ми зробимо порядок в країні. Щасливо вам. Добре. Пішло?
Угу.
Слава Україні!
Кажу, я був, що був, я знаю. Там є брат, сестра.
Хто бере гроші?
Там нема. Там є брат.
Підтримку вашу.
Я говорю, хлопці, я говорю істину, я плачу. Я вам скажу, що я не можу, я дивлюсь в телевізор, я дивлюсь, я там маю бути, я там маю бути. Я був. І діти мої були, маю два сини і зятя.
Льонь, документуй, будь ласка, там той люди з села, які нормально.
Були два рази. Я говорю істинну правду.
Так.
Ви були в Києві на Майдані?
Був
Коли були?
як тому, за Кравчука в 91-му році.
Рух! Йдем, йдем.
Розумієте? Те, вже трохи, до хати.
Розкажіть мені, що то ви даєте, куди, кому?
Я даю на Майдан, хлопці.
Що ви даєте?
Мед.
Даєте самі.
Що?
Самі даєте добровільно.
Я вже давним давно, перед Новим роком, я казав, ти кого Лесі, чи не маєте 5 літрових дречка. Я був, ну нема, то я що хочу попхати, бо він розтане. Даю хлопці на Майдан. Для таких, для своїх дітей. Для дітей. Нема різниці, чи то хлопець, чи дівчина, я даю для дітей. Там мої діти.
Скажіть, як вас звати і звідки ви?
Володимир Мамчур.
І звідки ви?
Ціле, ну, та з Немилівський. Ціле життя проробив в радгоспі ковалем. У 91-му році, так я розказував, був в Києві на Майдані. <clears throat> З радгоспу автобус нас возив. То так село організовував тоді, можна казати, в тому Пляка був. Він зараз в Америці. То він організовував. То поїхали, 3 чи 4 дні були в Києві. Після цього, так як мало один, ми мали вже виїжджати, так як я розказував, дядько з киян, звідки, звідкуда, з Львівщини. Він просив, щоб ми ще були. Ми ще до такого хіба від колективу, то від мене не залежить. Каже, якщо так, хлопці, давайте я зженем автобуса на роботу, ніхто не треба буде нас закривати, ніхто нічого не порухає. Але ми, а каже, та скільки? 20 людей. 10 до мене, 10 до сусіда. Хлопці, отак, во, там, я кажу, на Майдані є брат і сестра, там нема.
Зоотехніком. Я там розчищував, було племенне стадо, я там розчищував. До Києва. <clears throat> Так, хлопці.
Слава Україні!
Героям слава! Діти, ми за вас. Я не знаю, що б я віддав, тому що то є, ми, я нині, такі, та як ми нині завтра, а вам жити, жити. Щоб ви не були такими рабами, та як ми були до того часу.
Буду боротися за Україну.
Хлопці, що то у вас є, розкажіть мені. Що там є?
Сало, продукти, купайки.
Покажи, покажи, що там є.
Продукти, мука, сало є, от, банки, сало, мед, трьохлітрові банки, хліб, одежа.
Одяг, де ви то взяли?
Все люди приносять. То ще не все, надіємося.
І зміни прийдуть.